Дорогі друзі, 27 грудня свято апостола і євангеліста Йоана, покровителя теологів. Йоанн, молодший брат апостола Якова і син Зеведея і Соломії, ймовірно, походив із Витсаїди, як його батько і брат був рибалкою в Капернаумі. Належав до грона учнів Йоанна Хрестителя і, за його словом, у товаристві апостола Андрія пішов за Ісусом. Остаточно приєднався до Христових учнів після чуда великого улову і невдовзі став одним з 12 апостолів. Йоанн був свідком переображення на горі Табор, воскресіння дочки Яїра, подій в Гетсиманському саду. Він єдиний залишився біля Ісуса, який вмирав на хресті. Апостол Павло називає його стовпом молодої церкви поруч з Петром і Яковом. Віра Йоанна розвивалась від прагнення влади і слави до розуміння себе як улюбленої Божої дитини. Вважають, що саме він в Євангелії від Йоанна, названий улюбленим учнем, спочиває на грудях Ісуса під час останньої вечері і бере Діву Марію собі за матір. Однак у важливих ситуаціях Йоанн залишає першість апостолові Петру. Після Воскресіння він деякий час перебував в Єрусалимі, а потім вирушив до Смирни й Ефеса. Серед апостольських отців церкви його учнем, ймовірно, був святий Полікарп, єпископ Смирни. Традиція вказує, що апостол Йоанн, на відміну від інших, не загинув мученицькою смертю, хоча деякі джерела все-таки називають його мучеником. Йоаннові приписують авторство четвертого Євангелія, трьох листів і книги Откровення. В своєму Євангелії апостол підкреслює і людську, і божественну природу Ісуса Христа, увиразнюючи суть синоптичних Євангелій. Відійшов до Отця близько 100-го року. Зображають святого або як юнака, його вважають наймолодшим з апостолів, або в похилому віці, за писанням Євангелія, або біля підніжжя Хреста, або під час Успіння Богородиці. Атрибути – це розгорнута книга, орел, чаша. Благословивши, Йоанн випив подане йому отруйне вино, і воно не зашкодило. Покровитель аптекарів, дів, письменників, книгарів, редакторів, учених, теологів, удів, дружби. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.